Раніш світанку вставаймо і замість мира пісню заспіваймо владиці, і побачимо Христа сонце правди, що життя всім освітлює. Христос воскрес із мертвих, закуті в пекельні кайдани, бачачи Твою, Христе, безмежну добросердечність, вийшли на світ веселими ногами, Пасху прославляючи вічну. Христос воскрес із мертвих, приступімо зі свічками до Христа, що немов жених із гробу виходить, із чинами ангельськими, що радісно святкують, прославляймо Пасху Божу Спасительну. Раніш світанку вставаймо і замість мира пісню заспіваймо владиці, і побачимо Христа сонце правди, що життя всім освітлює.